З якою метою прийшли до пункту незламності?
Зарядити телефон, зарядити павербанк. З вчорашнього вечора немає світла. Це холодильники, це все. А в людей діти, це я живу одна. І води немає, це я живу на першому поверсі, ще в мене якась є вода там. І та. А коли люди живуть восьмий, дев'ятий, з п'ятого поверху вже води немає. От як такий мікрорайон буде жити без води?
А зі зв'язком?
І зв'язком таке саме. Нема зв'язку ніякого.